Чи доброї ночі вже всім. Скільки там у нас без п'ятнадцяти дванадцять. Короче, летимо домой, потому що фура, короче, поїхала. Що у нас там? Закінчили одне поле, завтра переходимо на друге. В принципі, поки все по плану, погода дає, соя сипеться з влажністю чотирнадцять. Так, короче, перекинеться разочок база, я считаю база. Все буде хорошо. Так що лечу, доганяю фуру, сейчас поставимо фуру, короче, і трошечки додому, бо якби трошечки втомився. І розгружати фури. Зранку у мене починається ранок розгрузити тонн тридцять-тридцять п'ять з фури, ковшиком маленьким завести в склад. І це так часа три. Аж нога болить від сцеплення. А потім, короче, со старта щось там перекусив. І летимо, короче, молотити. Тому що зранку дуже сильні тумани і не дають молотити. Ну і в принципі вечором хорошо відходить. Е- як правильно сказати, набиваються в ніж листочки ці, що попадали. І буває стає шумахер. Як не стає, ремень, короче, починає пробуксовувати. Ми там спеціально підкрутили так ремня, щоб у нас, короче, п'ятка і шумахер виживав. Ну, цокає добре, короче, коли воно вже сире, якщо хто знає. То це. А так, в принципі, то, що стебло відійшло, то діло таке, бобик пізніше відходить, в принципі, вимолочує, соя йде чиста, нормальненько. Але, звісно, комбайн, блін, коли от вже так пізно молотиш, то не буду брехати. З комбайна, коли виходиш, блядь, це вся вата, пилюка, короче, ну просто таким слоєм на комбайні стоїть, що там просто повний капець. Короче, такі от справи. Завтра треба заправити комбайна, як мінімум, хоча б дві ходочки зробити. Ну, двісті літрів в мене лежить. Ще треба десь двісті підвести, щоб, короче, було. Амарок поки виживає, чеки горять, що мені подобається цей амарок. Форсунки треба робити, короче, а він гад їде йому по барабану, короче. Чек горить, форсунки моргають, димить, коптить, ну немає. Братік, хай поки цей амарочок, братік, вибачай трошки, потерпи.
Закінчимо молотити сою, я обіцяю тобі новесеньких чотири форсуночки. Нульсових не будемо ремонтувати, ми поставимо тобі нульсові форсуночки. І навіть трошечки підмалюємо тебе, щоб ти був у нас опять в бою, обіцяю тобі ходову прибрати. <laughs> Отак треба з технікою спілкуватися, яка виручає тебе і возить. Я і з комбайном своїм так же само Моїсейчиком спілкуюсь, тому що це не желізо, в кожному желізо є своє серце. Якщо ти його гладиш, коротше, все остальное, і ходиш біля нього, він буде їздити, не будеш рвати його, він буде тебе слухатись і буде працювати. Так що такі справи. Я вже боюсь фільтра дивитись в комбайні, тому що завтра воздушний фільтр, мабуть, як витягну, то я прозрію. Там масло прийдеться долити, тому що хто розуміє, що якщо <clears throat> фільтр забивається в Моїсеї, ну, там в будь-якому комбайні. Комбайн дохнути починає, починає брати масло. Ну, небагато, там десь пів літра прийдеться долити, це по-любому. Так що такі справи. Ще молотити нам сої трошки є. Нам головне забрати великі ділянки. А клаптики делать таке, сушка в помощь. Будемо, коротше, це. Ну, бачу, що як ми великі ділянки за складами запомпуємо під самі помідори, прийдеться ще десь відвозити, мабуть, на елеватор. А може, щось здамо. Надо з пайовиками розчитатися, що там должничків пару маю, я, верніше, я должен там пару людей. Розчитатися з людьми, щоб вони там не переживали та це. Та й, коротше, не буду брехати, поїду в лікарню, бо щось знов себе зле починаю чувствувати, відчувати. Надо трошечки прокапатись. Головне ще, щоб встояти, бо якби поки метал, метал витримує, техніка витримує, але бачу, що в мене щось, я трошки. Та це перевтома зранку до ночі просто опять не хватає. Коротше, рук. Рук, можна було багато ще щось зробити мені, але, коротше, із-за того, що майже сам робиш, дядь Ваня, як не крути, дядько пенсіонер, ще й з хворобою, я стараюся його трошечки жаліти. Та й він же, в принципі, старий тракторист, вже не може робити того, що раніше робив. А Саші по барабану, головне врізати. Бачу, витягую я з того запоя, йому головне врізати. Смысл жизни врізати. Аж бісить, коротше. Ну нічого, що маємо, то маємо. Других хлопців в мене немає. І немає їх де взяти, тому що у нас тут повально всі, всіх забирають, забирають на війну.
Так що головне не здаватися і, в принципі, працювати. Тому що, коротше, є вже фура на місці чи ні? Бо я його поки не догнав. Мабуть, він вже повинен бути, запаркуватися чи ні. А може, він їде другою дорогою. Може, ще не доїхав. Хоча пацан на Феррарі, бля. Може, вже. Ні, нема ще. Десь зараз має під'їхати. Так що всім, коротше, цей лайки і підписки. Коротше, цей. І вподобайки ставимо. Сушка стоїть, мороз вже на сушки впав. Коротше, всім пока. Втомлений трошки. Зараз дочекаємося фуру і цей. І, коротше, будемо їхати самі додому.